Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Emergency Medicine Dnipro. У цьому відео ми разом з вами будемо роздивлятися один з нових рюкзаків для екстреної медичної допомоги, які надійшли до нашого центру і в яких будуть сформовані укладки бригад ЕМД. Отже, поїхали! Відчиняємо рюкзак і бачимо два великих відділення, які розмежовані перетинкою та багато невеликих кишень. Перше, що ми помічаємо, це гнучка шина для іммобілізації переломів кінцівок. Поруч з шиною знаходяться декілька пар стерильних рукавичок. Далі ми бачимо кишеню або відділ з засобами, необхідними для внутрішньовенної інфузії. Тут ми знаходимо периферичні катетери, рукавички, гумовий джгут, систему для інфузії, периферичні катетери інших розмірів та навіть флакони з фізіологічним розчином. Також тут знаходиться тканинний джгут та фіксатори для катетерів. В окремій упаковці ми бачимо мішок амбу. В комплекті до мішка також є резервуар для кисню, лицьова маска та орофарингеальні повітропровіди різних розмірів.
У цьому ж відділі ми знаходимо тракційну шину, яка у робочому стані виглядає так, як показано на зображенні. Про неї ми ще обов'язково поговоримо в окремому відео. Але я гадаю, що і так можна оцінити її головну перевагу – це компактність, бо усі ремені, необхідні для її накладання, та розбірна основа легко поміщаються у такий невеликий чохол. У наступному відділенні знаходяться засоби для здійснення внутрішньовенних ін'єкцій. Тут ми знаходимо резервуар для використаних голок, антисептичний засіб, шприци з голками, рукавички, шприци та ще раз шприци. Ну а решту місця в цій половині рюкзака займає точ-в-точ такий самий відділ для інфузії, як той, що ми розглянули раніше. На перетинці між двома половинами рюкзака ми знаходимо ножиці, корцанг, ліхтарик, неврологічний молоточок з пристроями для перевірки різних видів чутливості, тактичні ножиці, набір батарейок, електронний термометр. Тут же, в окремих кишенях, знаходиться тонометр, та налобний ліхтарик з батарейками.
З іншого боку перетинки ми бачимо декілька стіків хімічного світла. Щоб запалити такий стік, треба дещо зігнути його корпус. В результаті відбувається хімічна реакція і бінго! У кишені поруч з джерелами хімсвітла ми знаходимо фонендоскоп. Рухаємось далі. Комірець Шанца. Звертаю вашу увагу, на цій моделі є можливість регулювати розмір. Тут же поруч знаходиться кишенькова маска для штучного дихання або Pocket Mask у комплекті з рукавичками та антисептичною серветкою. Далі ми знаходимо компресійний, так званий ізраїльський бандаж. Відео про те, як користуватися котрим, ви можете знайти на нашому каналі. Переходимо до наступного пакету, де лежить ще один електронний термометр, перев'язувальний матеріал, термоковдра, Октенісепт – антисептичний засіб для обробки слизових оболонок, шкіри та ран, набір лейкопластирів, перев'язувальний матеріал трикутної форми для ран голови, скальпель та ще один різновид перев'язувального матеріалу. У наступному відділі, як і у попередньому, головним чином зібрані засоби для зупинки кровотечі та обробки ран. Тут можна побачити ізраїльські бандажі, перев'язувальний матеріал, гемостатичний бинт, скальпель, ще один варіант перев'язувального матеріалу, термоковдра, гемостатична серветка, гідрофобні мазові пов'язки, марлеві серветки, та різноманітний перев'язувальний матеріал, якого багато не буває. Оклюзійна пов'язка для ран грудної клітки та лейкопластир. Ну а в останньому відділі зібрані засоби індивідуального захисту при проведенні аерозоль-генеруючих процедур та девайси власно для їх проведення. Так, ми бачимо тут респіратори, ручний аспіратор, захисні окуляри і кровоспинний турнікет як нагадування про те, що усе має лежати на своєму місці. Крім того, ми відмічаємо наявність декількох ручок та лямок, завдяки яким рюкзак можна носити і в руці як сумку, і на плечах як звичайний рюкзак. Щодо висновків. Показана нами у відео модель рюкзака є прикладом того, як має виглядати сучасна сумка бригади екстреної медичної допомоги. Він є багатофункціональним, має безліч відділів та кишень, які дозволяють сформувати укладку в залежності від потреб бригади. Звісно, це не єдина модель. Також бувають, наприклад, рюкзаки з окремим відділом для кисневого балону. І ми обов'язково висвітлимо у наступних відео і інші моделі сумок для бригад екстренки. Ну а на сьогодні це все. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на наш канал. На все добре!